Добрий день, шановні присутні, шановні члени виконкому. Дякую, що знайшли час. Бачите, адаптація до умов війни приводить до того, що у нас три відпустки, вроді як і все нормально, але насправді війна нікуди від нас не поділася. Сьогодні мали, до речі, гарну приємність вітати в Славутичі єпископа, справжнього єпископа, єпископа греко-католицької церкви, єпископа Австралії, Нової Зеландії, Океанії, а за походженням українця Микола Бичок, який ще і став в минулому році кардиналом і був одним із тих, хто обирав папу Льва XIV. Справжній кардинал з Ватикану сьогодні в Славутичі. Ми в храмі отця Юрія відкривали центр зцілення ран війни. Не знаю, чи їх можна зцілити насправді. Але те, що людям треба цей шлях до церкви, до Бога, до когось своїми думками, то справді новина непогана. Ну і дитячий табір при церкві теж дуже гарно себе зарекомендував, тому маємо ось таку подію. Продовжуємо наші проекти, які ми маємо в активній фазі. Сонячну станцію, сподіваємось, найближчим часом вже будемо мати спорудження самих систем. Майданчик практично готовий для цього, панелі закуплені. Це велика сонячна станція, нагадую, на території нашої котельні з великим акумулятором. Також скоро в активну фазу мають перейти роботи по реконструкції тепломереж Чернігівського кварталу, повна заміна і встановлення ІТП на всіх будинках, і багатоквартирних, і окремих. І, можливо, в цьому році ми цей проект і завершимо. Чекаємо остаточного проектування, тоді будемо розуміти, куди йдемо. Про безбар'єрний маршрут чергове хочу сказати, теж ми завершуємо проектування і в найближчі тижні маємо вийти вже з експертизи, а на минулому тижні в середу Кабінет міністрів затвердив фінансування державне на цей напрямок і будемо рухатись далі. Ну і, звичайно, готуємось до опалювального сезону, бо підготовка до нього починається на наступний день після завершення попереднього опалювального сезону. Маємо декілька питань до порядку денного сьогодні, і якщо немає інших пропозицій, пропоную розпочати рухатись по порядку денному, колеги. Нема заперечень?
Дякую. Тоді рухаємось. Про план заходів з підготовки об'єктів соціально-культурного призначення і господарського комплексу до осінньо-зимового періоду. Хто у нас доповідати буде? Пані Ірина, ви будете? Давайте, будь ласка. Тоді треба відкрити цю кришечку і натиснути кнопочку. О, все, дякую.
Добрий день, шановний пане голово, шановні члени виконкому. Це традиційне рішення, війна війною, але підготовка до зими у нас щорічна. Трошки запізнилися ми з цим рішенням, але на це при цьому планові показники ми подали вчасно, і вже підготовка йде, і відсоток на сьогоднішній день приблизно десь 30% вже підготовки за різними напрямами діяльності. На виконання розпорядження Київської обласної військової адміністрації від 26 травня 2025 року, яка затвердила заходи з підготовки до зими, ми продублювали тільки ці заходи, і по яким звітуємося, тільки вже вставили наших виконавців. Цього року ще додали до об'єктів соціально-культурного призначення, ми додали ще наші заклади родини затишок і
Благодар вам.
Благодар і відповідального виконавця відділу соціального захисту. Так що, якщо є якісь питання.
Да. Дякую. Дякую. До речі, коротенький відступ від питання. Глянув на пані Ірину і згадав важливу річ. На зустрічі з єпископом передали списки наших полонених нацгвардійців, і ці списки обов'язково будуть у Папи Лева, а Ватикан відіграє дуже важливу роль в обмінах, тому сподіваємось, що це дасть нам позитивні новини дуже скоро.
Дякую.
А по підготовці до осінньо-зимового періоду є якісь зауваження? Можемо проголосувати. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Про розроблення та моніторинг реалізації середньострокового плану публічних інвестицій Славутицької міської територіальної громади. Будь ласка, Наталія Петровна. Чи хто у нас доповідає? Наталія Олександрівна, ви будете доповідати? Будь ласка.
Так, добрий день.
А, шановна.
16 червня 2025 року до Бюджетного кодексу внесено зміни, якими запроваджено оновлений підхід до управління публічними інвестиціями на всіх рівнях, а саме планування, підготовка і реалізація інвестиційних проєктів. Публічні інвестиції – це кошти державного місцевого бюджету, у тому числі отримані у вигляді міжнародної технічної допомоги, які спрямовуються на створення, придбання, реконструкцію, технічне переоснащення основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, матеріальних активів, очікувані строки корисної експлуатації яких перевищує один рік. Також внесено зміни до статті 71 видатки розвитку, яким Замінено формулювання капітальні видатки на публічні інвестиції, тобто сюди відноситься будівництво, капітальний ремонт і реконструкція об'єктів соціально-культурної сфери житлово-комунального господарства, будівництво і розвиток дорожнього господарства, придбання шкільних автобусів, оновлення матеріально-технічної бази комунальних закладів охорони здоров'я, комп'ютеризація, інформатизація закладів загальної середньої освіти, інші заходи, пов'язані з розширеним відтворенням. Бюджетний кодекс України доповнено статтею 75 прим. 2 «Планування, підготовка та реалізація публічних інвестицій, проєктів та програм публічних інвестицій», яка передбачає створення місцевої інвестиційної ради та місцевої комісії з питань розподілу публічних інвестицій. Тому також Міністерством фінансів затверджено примірне положення про місцеву комісію з питань публічних інвестицій. Тому на розгляд виконавчого комітету виноситься рішення про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій виконавчого комітету Славутицької міської ради.
Тобто зразу два в одному нам презентували і саме положення, і комісію.
Да.
І це, по суті, всі наші капітальні видатки тепер мають проходити через комісію публічних інвестицій.
Так, ну, може, ще будуть роз'яснення якісь. Ну, на даний момент так.
Угу. Дякую. Чи є якісь до цього запитання, пропозиції, колеги? Хто за, прошу. Да, будь ласка.
Є така рекомендація відразу до відділу економіки і соціального розвитку звернути увагу, опрацювати і організувати ефективну взаємодію з структурними підрозділами, які визначені виконавцями по напрямкам, оскільки як на рівні держави Міністерство економіки, ну, так, роль координатора відіграє, так і далі по виконавчій структурі державної влади, <clears throat> структурні підрозділи з економічних питань, вони організовують цю координацію і роботу. То Тетяна Леонідівна, майте, прийміть до уваги і до виконання.
Абсолютно слушно, підтримую. Справді для нас нова система прийняття рішень, але є вимоги часу, і ми маємо їм відповідати. Хто за, прошу підтримати, колеги. Проти, утримався, дякую. Прийнято рішення. Два рішення. <clears throat> Про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства управління фізичної культури і спорту. Будь ласка, на 25 рік. Пані Тетяна, да, будь ласка.
Доброго дня всім. Прошу до уваги розглянути проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму на 25 рік. Директор має
Що ми саме вносимо за зміни?
Дохідну частину не змінюють і витратну частину змінюють. Там за дохідну за рахунок того, що збільшується у них кількість штатних одиниць в результаті введення експлуатації басейну «Дельфін». Збільшується там. Ну, так.
Ну, видаткова за рахунок збільшення кількості, а дохідна, мабуть, за рахунок надання послуг саме цим закладом і закладом «Богатир».
Да. І видаткова там собівартість збільшується.
Ми ж приймали інші тарифи.
Да. І збільшиться і витратна частина у них, собівартість збільшується, там витратна частина на заробітну плату, це в зв'язку з тим, що збільшується.
Да.
Ну, скажіть там більше.
Да, прокоментуєте?
Ну, якщо в двох словах, доброго дня. В фінплані не було закладено із початку те, що «Дельфін» буде працювати. Тобто ми за перший квартал.
А дарма, я вам скажу, от чесне слово. Ви як українці, які прагнуть Євросоюз, але нічого для цього не роблять, щоб відповідати вимогам.
Ну, ми ж базуємося на тих даних, котрі вже є, і прогнозуючи, ми ж не мали змоги прогнозувати. І так як по результатам першого кварталу роботи підприємства ми вже побачили, що дуже велика різниця з прибутком порівняно з 2024 роком, і збільшена ж таки кількість штатних одиниць та товаро-матеріальних цінностей та оборотних активів збільшилась.
Окей, добре. Є якісь пропозиції щодо цього, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про погодження внесення змін до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Будь ласка, пані Наталя, вам слово.
Добрий день, шановні члени виконкому. Прошу розглянути проєкт рішення про погодження внесення змін до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, шляхом внесення об'єкта до переліку приватизації, об'єкт незавершеного будівництва, деревообробне господарство. Даний об'єкт знаходиться на балансі комунального підприємства Агентства регіонального розвитку, знаходиться на будівельній базі міста. І трошки історії. Даний об'єкт був повернутий у 2024 році у зв'язку із розірванням договору купівлі-продажу даного об'єкта, у зв'язку з тим, що покупець не в змозі був виконати умови продажу щодо добудування об'єкта та введення його в експлуатацію. Тому пропозиція його повторно включити в перелік приватизації і провести приватизацію.
А бажаючі є?
Цікавляться.
Ну, просто тут же ж про чесні відносини. Да. Проводити аукціон, якщо немає бажаючих, сенсу немає. Тому треба розуміти, що...
Ну, пропозиція аукціон без умов, ну тут же покупець буде самостійно, або його можна розібрати, наприклад, да, використати будівельні матеріали можна використати.
Да, я розумію, що можна під будівельні матеріали. Ні, підтримую абсолютно, треба рухатись, але бажано ще й розуміти, що є бажаючі хоч якісь проводити роботу з потенційними покупцями. Я вам скажу, фонд майна зараз так і працює. Вони проїздять по громадам, де є їхні об'єкти, кажуть, а скажіть, хто вас може бути зацікавлений, ми будемо продавати, давайте рекламуйте, пропагандуйте, і ми цим маємо займатися. Добре, немає пропозицій інших? Немає заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати.
Хай заберуть ключі.
Проти, утримався, прийнято рішення.
Та хай заберуть, тільки ж не забирають. Про облік найпростішого укриття закладу дошкільної освіти Центр розвитку дитини. А це Вільнюський садочок. У нас після реконструкції отримав укриття, яке ми визначаємо найпростішим. Воно достатньо якісно зроблено, принаймні тим умовам, які може відповідати згідно діючих ДБНів, воно відповідає. Там є окрема вентиляційна система, санвузли, безбар'єрний доступ, два окремих входи, тобто таке достатньо якісне укриття, але на статус протирадіаційного воно не претендує, по певним причинам треба тоді розібрати весь садочок, побудувати нове, і наверх добудувати садочок назад. Але те, що ми могли зробити, зробили. Нема заперечень, якщо ми його приймемо до переліку найпростіших укриттів. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Там так само, до речі, доступ з середини будівлі і так само діти вдень сплять в самому укритті, щоб не переходити в нього під час тривоги, якщо тривога застала під час денного сну. Про перерозподіл видатків у нас управління капітального будівництва. Будь ласка, Сергій Михайлович. Можна стоячи, до речі.
Дякую. Доброго дня. Це рішення відноситься до розробки енергосертифікатів, енергопаспортів для об'єктів, які були проголосовані на сесії. Щодо двох закладів у нас. У нас виходить, це КЛУН і також школа мистецтв. І ми зменшуємо бюджетне асигнування з надання дошкільної освіти 10 тисяч і збільшуємо бюджетне асигнування до надання позашкільної освіти закладам позашкільної освіти.
Угу.
Так.
ПДМ? Угу.
Да.
Ну, не школа мистецтв, ПДМ, да.
Я вибачаюсь. ПДМ, я вибачаюсь.
Да, все, зрозуміло, да. Палац дітей та молоді. Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую.
Ну, дякую.
Про платні послуги музею міста Славутича. Мабуть, найцікавіше питання сьогоднішнього виконкому. Ви теж хочете стоячи, нема проблем. Тільки мікрофончик включіть.
Ми прийняли положення про музей, змінили назву. І, звісно, ми хочемо впорядкувати ще й діяльність музею.
Це ми знаємо. А тепер ще й грошей хочете, так?
Трошки, небагато. У нас дуже низькі ставки, ви бачили, 20 для дітей, 30 для дорослих, дуже багато пільгових категорій.
Я бачу, так. Да.
Екскурсії, якщо вони хочуть замовити екскурсії, то там і для української мови одна, залежить від кількості відвідувачів, іноземною мовою інша вартість. І платна відео-фотозйомка для комерційних послуг наші всі, звісно, безкоштовно. Дитячі всі екскурсії, групи дітей місцеві, все це, звісно, безкоштовно буде. Просто коли приходять люди з вулиці, дві-три особи, вони питають навіть самі, а скільки у вас коштує квиток? А ми кажемо, а в нас нема, тому хочемо, щоб і в нас трошки було.
Тому прошу підтримати.
Продавати ви знаєте, як нам організувати, все, касові апарати, все.
Так, все зараз, да. Ні, там не касовий апарат, у нас буде через все дуже сучасно все.
Ну, через термінал, через QR-код.
Так.
Молодці. Нема заперечень, колеги? Невисокі ціни, справді 20 для дітей, 30 для дорослих. Ну, сьогодні за це вже нічого не купиш, а в музей можна сходити, до речі, з VR-технологіями і з різними інтерактивними зонами.
Да. Так.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую.
Дякую.
Про затвердження заходів щодо організації оздоровлення відпочинку дітей. Пані Тетяна, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні члени виконкому. До вашої уваги проєкт рішення, наше традиційне рішення, яким ми затверджуємо заходи щодо організації оздоровлення та відпочинку дітей в 2025 році. Значить, пропонується в першу чергу оздоровити дітей пільгових категорій. Уже закуплено 15 путівок до Закарпатського регіону. Очікуємо в кінці червня поїздку дітей на 2 тижні. Так також цим рішенням затверджуємо ми і склад, оперативний склад, значить, міжвідомчий оперативний штаб із координації проведення оздоровлення та відпочинку. Прошу підтримати.
Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую.
Дякую.
Про квартирний облік. Пані Світлана, будь ласка.
Рішення виконкому про квартирний облік. Всі питання обговорені на громадській комісії житлових питань при виконкомі. Ставимо на квартоблік дві особи: одну з числа дітей-сиріт і з числа учасників бойових дій. І зняття п'яти осіб, два поліпшення житлових умов, два виїзди з міста і одне в зв'язку з смертю заявника. Все. Прошу прийняти рішення.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про виключення з числа гуртожитків та припинення права комунальної власності на квартиру.
Ну, це одна кімната у двокімнатній квартирі була приватизована громадянами, інша викуплена, і ми знімаємо статус гуртожитку.
Угу. Все. Тепер у нас мінус одна квартира під гуртожитком.
Так, це так, ще раз. Так.
Маленька перемога. Хто за, прошу підтримати. Так, step by step маємо вирішити по всім квартирам, щоб їх не залишалося.
Ну, потихеньку воно йде.
Комунальне. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Славутської міської ради про надання житлової площі в гуртожитку.
Це рішення мається на увазі, це було рішення 22-го року, коли за клопотанням Славутицької міської лікарні надавали однокімнатну квартиру у гуртожитку лікарю на період роботи. На даний час надійшло знову звернення від Славутицької міської лікарні. Цей лікар звільнений, і ми це рішення вважаємо таким, що втратило чинність, тому що це житло давалося на період роботи в даній установі.
Нема заперечень? Прошу підтримати і скасувати рішення. За. Утримався, немає. Про зняття з контролю рішень виконавчого комітету Наталія Петровна Тепер вам слово.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету.
Да.
До розгляду пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень виконавчого комітету Славутицької міської ради на виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні. Знімаємо такі, як такі, що виконані з контролю два проекти, два рішення, вірніше, це про погодження розміру плати за навчання в дитячій школі мистецтв на 24-25 навчальний рік у зв'язку з закінченням навчального року, відповідно виконанням рішення. І друге – це про проведення повторного конкурсу на заняття вакантної посади генерального директора КНП «Славутицька міська лікарня» у зв'язку з тим, що було визнано комісією конкурс як такий, що не відбувся.
Так, а по генеральному директору лікарні ми новий будемо оголошувати?
Я так розумію, він оголошений.
Угу. Це рішення, воно вже не потрібне, так?
Да, там на кожне оголошення своє рішення.
Угу. Нове рішення. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про приватизацію житла в місті Славутичі, 3 рішення, персональні дані, чи є до цього якісь запитання? Прошу підтримати. Проти, утримався, прийнято рішення. Про виділення коштів управління соціального захисту, 15 рішень, матеріальна допомога, я так розумію, в основному. До речі, як у нас зараз закрита матеріальна допомога для мобілізованих? Є черга якась ще? Вже повністю закрили. Угу. Дякую. Нема заперечень. 15 рішень, матеріальна допомога. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Питання опіки і піклування 6 рішень. Знову ж таки, персональні дані, тому ми не зачитуємо. Ще якщо є якісь заперечення, прошу висловитись. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. І статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, 7 рішень. Все менше і менше їх стає. Вже одиничні випадки, коли ми взагалі розглядаємо, але всі діти війни. Нема заперечень, колеги. Хто за? Прошу підтримати. Проти, утримався. Прийняті рішення. Ми швиденько вичерпали порядок денний. Якщо в різному є якісь питання, готовий вислухати, відповісти або обговорити. Всім дякую.